Слава Україні, друзі! На дворі літо, а це означає, що офіційні футбольні змагання на район завершені. А оскільки і футболісти та вболівальники вже встигли відпочити та добряче заскучити за футболом, футбольний клуб «Довбушівець» вирішив докластись до хорошої справи і організувати у Печеніжині благодійний турнір з футболу на підтримку ЗСУ. А конкретно провести збір для односельчанина Козьменка Володимира, який знаходиться на нулі і разом з побратимами потребує станції РЕБ та пікап.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, і покажем, що ми браття козацького роду.
Одразу ж після церемонії відкриття відбувся перший півфінальний матч, в якому зустрілися футбольний клуб «Підгір'я» Іванівці та футбольний клуб «Дружба МК-ЛС» Мала Кам'янка.
Прийдуть скоро часи ще хороші, і ми хором співать будем пісні Божі. Згине ворог і не вернеться, не смердітиме порох, куля не полетить серце. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо. Люлька шабелина, блискавиця, музика в дорозі знадобиться. Добре там, де вас нема, від села та й до села, від деревні до міста, від волосся неспроста. Поєднала, розгубила різнокольорова злива. Ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога
У другому півфіналі зустрічалися між собою господарі турніру футбольний клуб «Довбушівець» Печеніжин та футбольний клуб «П'ядики».
Козаченьки в похід з полуночі. Заплакала дівчинонька свої ясні очі. Заплакала дівчинонька свої ясні очі. Не плач, не плач, дівчинонька, не плач, не журися, краще за свого милого, бо помолися, краще за свого милого, бо помолися. Світить місяць над водою, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізно проводжає.
Перший Юхненко, Микола. Микола. Віддає класний пас на Кваснюка Сергій, виходить віч-навіч. Небезпечний момент і гол забиває Кваснюк Сергій. Дуже хороша атака від Довбушівців. Василь обірається з партнером, помиляється, і тут же Слободян підхоплює, обкрадає. Бачить Юхненка, здорово, котить на Миколу, удар від Юхненка і гол! Прошиває Юхненко голкіпера гостей і виводить свою команду ще з більшим гандикапом вперед. Рахунок на табло 2-0. 16. Непоганий пас. І тут Яворський дограє до кінця. Що зробить гравець П'ядик? Подача на дальню штангу. І яким чудом не забивають? Таки забивають з першої спроби. Самокишин врятував, але на добивання були перші гравці П'ядики і Вже Слободян, хороший пас на Андріяшка. І Андрій давав на Кваснюка, проте не влучив. Сергій проте підхоплює, Драгомирецький! Забиває гол Юрій Драгомирецький. Хороша передача від Сергія Кваснюка знайшла адресата, і Юра впевнено головою ближній кут реалізовує свій шанс.
Ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій, ну ж бо, хлопці, всі до лави, ну ж бо, до Божої справи, ну ж бо, тримаймо стрій, ну ж бо, з Богом і в бій. Кого нема, то забереться, в кого є, тому повернеться, хто це зрозумів, з річкою життя зільється, від себе не втечеш, де би ти не був, що би не зробив, що би не здав.
А далі відбулась одна з найцікавіших подій сьогоднішнього дня. Ми розіграли клубний шарф Довбушівця. Суть конкурсу полягала в тому, що перемогу здобуде той учасник, який заб'є гол повітрям, пробивши з найдальшої відстані. Проте, щоб завдати удар, необхідно задонатити будь-яку суму в скриньку на наш збір Кузьменку Володимиру.
Опа, опа, зірка, зірка йде. Ти гроші взяв? Вась, можеш сказати, так як ти шарфік не купував, можеш сказати, би жінка замість тебе ударила і будеш мати шарфік. <laughs> Є. Ти хочеш бити? Та лиш болівальники і судді.
Так? Ага, добре, все, то я не
Копійками можна?
А диви, а диви!
Стій там, стій там, стій там. Ближче вже не буде.
Ігор, ходи сюди, скажеш, як ти так зміг. Дай всі гроші програє.
Так, хлопці, ви знаєте, хто кидав далі. Суть у тому, що Харків не з'їв.
Покажу, дві кидаю. Впечатляй. Чуєш, а головна зірка здобуття турніру?
Зараз я готуюсь,
Ти йдеш далі. Де бо той Марадон вже прийшов? Я говорю, а ну скажи, як так забив?
Тренування колишній гравець.
Ага. Нема. Там, де сокол стоїть, звідти. Там. Так. Ти хоч 9? Вова, ти б'єш діамантову ногу чи ні? Вова, ти б'єш діамантову ногу чи яку?
Дім, блядь, ти не очкуй. Добре, лиш ворота.
А скільки? Без...
Ні, давай ще гроші ще раз бий.
Гроші далі віддай.
Вань, ще раз.
Блядь, Дім, а ну ти нас є олдскул, блядь.
Вовчик, йдеш бити?
Та йду, забий, ну ти покаж.
Прикинь, чуєш? Це...
Андрюша, бей, може не пів.
<laughs> Метр, так.
І м'яч карпетку, Андрій.
Свисток краще тримаєш.
Що ти, блін? Син, іди забий, виграй Тарасовий шарфік.
Діма, давай!
Павло! Павло!
Удар від арбітра!
Володька ще раз упадь.
Братан, але без підкатів, тут просили без підкатів.
Давай, Вова, давай!
Трава рівна, блядь.
Вова! Хорош, Вова! Молодець!
Під кінець розіграшу розгорнулася справжня заруба між Корнутою Віталієм та Вальтнером Володією, де перемогу все ж таки здобув останній.
Вова, вітаємо!
А в самому кінці ще з'явився юний болівальник, який дав виклик Вальтнеру. Володя, в свою чергу, настільки був вражений сміливістю хлопця, що вирішив віддати шарфик саме йому. Радості не було меж. У матчі за третє місце зустрілись між собою футбольний клуб «Підгір'я» Іванівці та футбольний клуб «П'ядики». Основний час закінчився в безгольову нічию, тому переможця визначали після матчевій серії.
Технічно парирує Андрухович Богдан. Влучно від штанги 2-1, П'ядики попереду. Зараз завдаватиме свій удар Чкахов Павло, розбіг. І знову рятує голкіпера, але схоже буде перебиватися удар, адже підняв боковий, що реабілітовувати. І на цей раз влучно розводить Павло. Удар точно. Точно під стійку пробиває. Пробиває. Шанс вийти вперед у П'ядиків. Четвертий удар. І по центру пробиває. Удар точно. 4-4 серії. І забиває Богдан.
І нарешті настав час фіналу, де сильнішого визначали між собою господарі турніру футбольний клуб «Довбушівець» Печеніжин та футбольний клуб «Дружба МК-ЛС» Мала Кам'янка.
А поки восьмий номер Довбушівця зберігає м'яч. Не вбиває. І гол. Гол, гол. Забиває Кваснюк. Драгомирецький йде вперед, віддає пас. Драгомирецький ударить. Удар з лівої. Гол! Гол. Автор другого забитого м'яча на 16-й хвилині. Драгомирецький. Шостий номер. Подвоює рахунок, подвоює перевагу господарів поля.
Одразу ж по завершенню матчу відбулось урочисте нагородження учасників турніру.
Наш благодійний турнір на потреби Збройних сил України. Хочемо подякувати всім, перш за все учасникам, уболівальникам, які долучились до збору коштів. Загальна сума, яку ми зуміли зібрати на нашому турнірі, становить 26 750 гривень разом з тими внесками, які донатили на карту.
Після цього відзначили подяками роботу арбітрів, нагородили в індивідуальних номінаціях кращих гравців турніру, кращий воротар Мацевуш Олег, Дружба МКЛС, кращий бомбардир Кваснюк Сергій, футбольний клуб «Довбушівець» та кращий гравець турніру Драгомирецький Юрій, футбольний клуб «Довбушівець Печеніжин». У нас кращий гравець благодійного турніру Печеніжині на підтримку Збройних сил України Драгомирецький Юрій. Юра, покажи свою нагороду. Так, вітаємо.
Дякую.
Вітаємо з перемогою у турнірі цьому. І таке перше питання, Юра. Як тобі вдалося здобути індивідуальну нагороду? Як ти вважаєш, заслужено?
Вважаю, що заслужено, трохи фарт. Фізично себе добре сьогодні почував. Ну, що міг бігати, міг десь доставати, там, догравати.
А якщо взяти по самій грі, як тобі сподобалися сьогоднішні спаринги, команди, наша гра?
Через то. Ну, цікаві були матчі. Були два рази пенальті, то вже цікаво для глядачів. Суть турніру, ну, провести турнір і зібрати якомога більше коштів, і щоб люди мали хоча б кудись піти і трохи розвіятися від тої ситуації, що зараз є в державі, ну, від тої інформації трохи, щоб діти могли піти пограти у м'яч з батьками.
А як ти бачиш напередодні нового сезону, команда вже у нас укомплектована, можемо розпочинати новий сезон і боротися за найвищі місця?
Ну, я вважаю, що можемо починати. Ну, головне, щоб ми збиралися так, як сьогодні всі. І буде з ким грати.
Зрозуміло. Добре, Юра, дякую за турнір, за перемогу.
Була ротація.
Дякую, що проявив себе і всього найкращого.
Дякую.
А далі нагородили подякою за участь в турнірі футбольний клуб «Підгір'я» Іванівці, за третє місце футбольний клуб «П'ядики», за друге місце футбольний клуб «Дружба МК-ЛС» Мала Кам'янка, ну і, звісно, переможців благодійного турніру в Печеніжині, господарів футбольний клуб «Довбушівець Печеніжин».